Так, механіки. Кому треба, гайковерт малесенький, дванадцятивольтовий, зручний в руці, невеличкий. Ось, звертайтеся. Є два режими сили затягування, швидкості. Ось, може бути саме, сама тушка. Ось, сама тушка сто десять євро. Може бути з батарейкою сто тридцять євро. Це є Fuel Brushless. І якщо ще й зарядка, то сто п'ятдесят євро повністю буде комплект. Дуже гарна ціна. Ось, все буде в комплекті, зарядка, ну, практично нова. Ось, дивіться, яка класна штука. Ось, один і два головочка сюди закладається. От, є, можна на пасок собі защепити. Це для механіків собі чик. Щось там крутиш, чик, дістав, чик, закрутив, чик, пік, пук, пак. І зробив роботу. Пишіть, дзвоніть. Всім пока.